Червень 1967 року за 6 днів побачив війну, яка перекроїла карту Близького Сходу. Вона тривала менше тижня, але наслідки відчуваються й сьогодні. Війна, яка почалася з блокади протоки, перетворилася на блискавичний удар, що приголомшив весь світ. Як ізраїльська авіація знищила повітряні сили трьох країн ще до того, як ті встигли взлетіти? Чому ООН просто вивела свої війська, а Радянський Союз влив дезінформацію, яка спровокувала війну? Шестиденна війна – це конфлікт, що розпочався як демонстрація сили, а завершився стрімкою зміною балансу сил на всьому Близькому Сході. У листопаді 1966 року між Єгиптом і Сирією було укладено військово-політичний союз. Однією з причин такого зближення стала дезінформація, яку цілеспрямовано поширював Радянський Союз, стверджуючи, що Ізраїль готує напад на Сирію. Це створило в арабських столицях атмосферу тривоги та недовіри. Ізраїль, зі свого боку, неодноразово попереджав, що розцінить як акт агресії кілька кроків: блокування Тиранської протоки, виведення миротворців ООН з Гази, перекидання іракських військ на територію Єгипту та підписання військових угод між Єгиптом та Йорданією. 16 травня 1967 року Єгипет оголосив, що Ізраїль нібито готує атаку на Сирію і почав стягувати свої війська до Синайського півострова. Ця інформація також базувалася на повідомленнях з Радянського Союзу. Наступного дня, 17 травня, Йорданія розпочала мобілізацію своїх сил. 18 травня Каїр звернувся до ООН з вимогою вивести миротворців, які перебували там з 1956 року. Генеральний секретар ООН У Тан задовольнив це прохання, однак почалась мобілізація в Кувейті. 19 липня миротворчі сили ООН залишили регіон, а в Ізраїлі було оголошено часткову мобілізацію, яка завершилася 20 травня. Напруження зростало щогодини. 22 травня президент Єгипту Гамаль Абдель Насер розгорнув війська в стратегічно важливому Шарм-еш-Шейху та проголосив блокаду Тиранської протоки, фактично відрізаючи Ізраїль від доступу до Індійського океану. Це стало прямим викликом, який Ізраїль сприйняв як казус беллі, привід до війни. До конфлікту приєднувалися й інші країни. 23 травня Саудівська Аравія оголосила готовність підтримати Єгипет. 24 травня завершила мобілізацію Йорданія, а 28 травня – Судан. 29 травня в Єгипет прибули алжирські військові. 30 травня Єгипет та Йорданія підписали договір про взаємну військову допомогу. Єгипетський генерал Абдуль Мунім Ріяд був направлений до Йорданії командувати збройними силами коаліції. 31 травня Ірак перекинув війська до Йорданії. 4 червня Ізраїль перехопив телефонну розмову між королем Йорданії Хусейном і Насером, у якій Хусейн висловив підтримку Єгипту та погодився звинуватити США в підтримці Ізраїлю. Більшість арабських країн, крім Йорданії, розірвали дипломатичні зв'язки з Вашингтоном.
5 червня о 7:45 ранку розпочалася війна. Ізраїль провів операцію «Фокус», наймасштабніший в історії повітряний наліт. Ізраїльські літаки, летячи над Середземним морем на надзвичайно малій висоті, щоб уникнути радарів, завдали ударів по 11 основним єгипетським авіабазам. За кілька годин знищено близько 300 єгипетських літаків, більшість ще на злітних смугах. Пізніше того ж дня такі самі удари було нанесено по військово-повітряним силам Йорданії, Сирії та Іраку. Як результат, майже повна втрата арабських повітряних сил. Ізраїль фактично здобув повітряне панування на весь період війни. Далі сухопутні частини Ізраїлю перейшли в наступ одразу після удару авіації. Наступ розгорнуто на трьох основних напрямках: північний – дивізія генерал-майора Ісраеля Таля, наступ на Хан-Юніс, Рафах та Ель-Аріш, центральний – дивізія Аріеля Шарона, штурм укріпрайону Абу Агейла, це був ключ до Синайської оборони, і південний – дивізія Авраама Йоффе, наступ через центр Синаю до Шарм-еш-Шейху. Далі Йорданія починає артилерійський обстріл Західного Єрусалима та військових позицій Ізраїлю, також завдає авіаударів. Ізраїль відповідає контрударом, починаються вуличні бої за Єрусалим. У місті введені парашутні батальйони під командуванням Мордехая Гура. На північному фронті війська генерал-майора Давида Елазара починають наступ на Дженін, стратегічне місто, яке контролює підходи до північного західного берега. У Сирії Ізраїль знищує більшу частину сирійської авіації, але наземних дій не починає, обмежується лише артилерійськими дуелями. 6 червня війська Таля займають Рафах, наближаються до Ель-Аріша. Шарон бере Абу Агейлу в складній нічній битві. Ізраїльтяни застосували рідкісну комбінацію – фронтальна атака, фланговий обхід і глибокий рейд у тил ворога. Після прориву Абу Агейли ізраїльтяни просуваються на південь. Щодо Єрусалиму завершено оточення міста. Ізраїльські військові беруть під контроль Рамалу на півночі та Латрун на південному заході. Тепер відкривається шосе Тель-Авів-Єрусалим, яке було перерване з 1948 року. Після жорстких боїв було взято місто Дженін. 7 червня о 10:00 парашутисти Мордехая Гура проривають східні ворота і заходять до старого міста Єрусалима. «Храмова гора у наших руках», проголошує Гур по радіозв'язку. Ізраїль вперше з 1948 року бере під повний контроль історичну частину міста, включно зі стіною плачу. У той же день зайнято Віфлеєм і район Гуш-Еціон. О 20:00 перше локальне припинення вогню із Йорданією на прохання ООН. У Синаї Таль досягає Бір-Гівгафи. Частини Йофе, які тимчасово залишились без пального в ущелині Мітла, потрапили в оточення, але змогли пробитися. Захоплено Шарм-еш-Шейх, що розблокувало Тиранську протоку.
На момент 8 червня Ізраїль практично повністю контролює Синайський півострів. Єгипетська армія відступає в паніці, кидаючи техніку і боєприпаси. Багато частин потрапляють під удари авіації при спробі перетнути Суецький канал. Ізраїльські війська займають позиції біля самого каналу. 9 червня Ізраїль починає наземну операцію проти Сирії, яка до цього обмежувалася артобстрілами. Генерал Давид Елазар отримує наказ і наступає з півночі, з району Дан-Баніас. Війська проривають укріплену лінію оборони Сирії, захоплюють висоти. Одночасно сили, перекинуті з Самарії, наступають із півдня. 10 червня ізраїльські війська повністю захоплюють Голанські висоти, ключову стратегічну позицію, звідки сирійці роками обстрілювали Галілейську долину. До вечора вогонь припинено по всьому фронту, і шестиденна війна офіційно завершується. Щодо втрат, Ізраїль втратив від 776 до 983 вбитих, 4517 поранено і 15 військовополонених, 400 знищених танків та 46 знищених літаків. Єгипет втратив від 10 до 15 тисяч вбитих або зниклих безвісти, 4338 військовополонених, Йорданія – 6 тисяч вбитих або зниклих безвісти, 553 військовополонених, Сирія – 2,5 тисячі вбитих, 591 військовополонений, Ірак – 10 вбитих та 30 поранених, Ліван – 1 втрачений літак. Загалом сотні знищених танків та 452 і більше знищених літаків, також 20 вбитих ізраїльських мирних жителів та 34 вбитих моряків ВМС США. Того ж дня країни соцтабору Болгарія, Угорщина, Польща, СРСР, Чехословаччина та Югославія розірвали дипломатичні відносини з Ізраїлем. З 17 червня по 21 липня у Нью-Йорку пройшла п'ята надзвичайна сесія Генасамблеї ООН. Жодна з резолюцій щодо конфлікту не була ухвалена, хоча прийнято кілька документів щодо гуманітарних питань і статусу Єрусалима. 22 листопада того ж року Радбез ООН одноголосно прийняла резолюцію 242, яка стала основою подальших мирних процесів. У ній були закладені два ключові принципи. Перше – виведення ізраїльських військ з територій, окупованих під час конфлікту, тобто із Синайського півострова, сектору Гази, західного берега річки Йордан разом із Східним Єрусалимом і Голанських висот. Друге – визнання суверенітету, територіальної цілісності та політичної незалежності кожної держави в регіоні і їхнього права жити в мирі в безпечних та визнаних кордонах. Проте Ізраїль не дотримався першої умови. Синайський півострів залишався під їхнім контролем аж до 1982 року, коли був повернутий Єгипту в рамках мирної угоди. Сектор Гази перебував під контролем ізраїльських військ аж до 2005 року, коли було проведено одностороннє виведення. Західний берег річки Йордан разом із Східним Єрусалимом досі залишається під контролем Ізраїлю. Східний Єрусалим було офіційно анексовано Ізраїлем, що не визнається більшістю світової спільноти. Щодо Голанських висот, вони з 1981 року де-факто анексовані Ізраїлем, хоча міжнародно ця анексія не визнана.
Після війни в арабському світі розгорнулась хвиля масових демонстрацій на підтримку Сирії, Йорданії та Єгипту. Вулиці Каїра, Амана, Дамаска та Багдада заповнилися протестувальниками, що вимагали реваншу та звинуватили США і Захід у підтримці Ізраїлю. Але водночас арабські уряди вперше зіткнулися з потребою переосмислення військової доктрини та початку дипломатичних зусиль.